Вони боронять нашу країну від навали російської орди, вони забезпечують незалежність та територіальну цілісність України у боротьбі проти окупантів. Вони віддають своє життя за те, щоб ми могли жити у вільній державі. І сьогодні їхнє свято – День захисників та захисниць України. Тож як вітали наших оборонців на Буковині та що героям бажають чернівчани і гості міста – деталі у сюжеті.
чотирнадцяте жовтня – День захисників та захисниць України. І сьогодні, у час повномасштабної війни, українські військові як ніколи потребують нашої підтримки. І історія кожного бійця – це історія боротьби за свободу. Олександр Паскар – артилерист. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року став на оборону нашої держави на Сході.
Як тільки почалося АТО, то, звичайно, всі ті тяготи, які є, вони були, є і будуть. На жаль, ви знаєте, що е, іде війна, і люди гинуть, і, звичайно, там на фронті було все. І відірвані конечності, і загиблі хлопці, і поранені. Ну, разом з тим, Україна має через це пройти, і вже вона доказала, і буде доказувати про те, що вона велика держава, і ми дійсно велике козацтво, дух він є на нашій Україні.
Тож Олександр як ніхто знає, що варто побажати нашим захисникам на фронті.
Зазвичай бажають здоров'я стандартної, мирного неба. Я би побажав би не нам, які знаходяться тут. Я хочу побажати тим хлопцям, які знаходяться там, в окопах, в бліндажах. Я хочу побажати їм, аби служба пройшла гарно, аби вони живі і неушкоджені повернулись додому. Ну і, звичайно, треба займатися строєвою для того, щоб готуватись для параду на Червоній площі.
Аби відзначити буковинських захисників та привітати їх зі святом, у Чернівцях провели урочисте вручення нагород. Очільник області Руслан Запаранюк подякував родинам військовослужбовців, які чекають своїх рідних з фронту, а також самим героям.
Я хочу подякувати кожному солдату, кожному офіцеру, кожному волонтеру за те, що вони спільно разом з нами боронять нашу країну. Честь вам і хвала. І я впевнений, що покрова Божої Матері оберігати нас, кожного воїна, кожного українця. І перемога буде за нами. Слава З С У! Слава Україні!
Чернівчани та гості міста також привітали наших героїв.
Щоб вони були всі здорові, щоб закінчилась ця кривава війна, щоб наші дівчата і хлопці повернулись додому і всі бажано живі. Ми молимося за них і щоб все було добре.
Хочу привітати їм, подякувати, як ще їх можна привітати? Подякувати за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони захищають нас. Сил їм, щоб усі повернулися додому живими, до своїх сімей. Це найголовніше. Дякую.
Захисникам і захисницям України я бажаю крепкого здоров'я і мирного неба. Дякую їм за все.
Це потрійне свято Богородиці, козаків наших славних, а саме головне наших е, е, захисників та захисниць України. Бажаю їм здоров'я, е, ну, миру, спокою, щоб вони були відважні, щоб вони любили Україну. І ми з ними разом. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу!
Своєю чергою президент Володимир Зеленський також подякував всім, хто бився за Україну в минулому та продовжує боротися за неї тепер, всім, хто перемагав тоді і всім, хто неодмінно переможе зараз.
За тобою ж, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїни, в окопі, вся наша держава, все, що у нас є і так дорого для нас. З тобою майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука. З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна і повага наша, наша віра і наша любов, бо держава наша то є матір для всіх захисників і захисниць.
Про безцінний подвиг українських героїв у боротьбі проти російських окупантів нагадав і двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Ви знищили плани Путіна підкорити Україну, змусили росіян втікати з-під Києва, з-під Чернігова і Сумщини, захистили Харків, потопили їхню Москву, змили їх зі Зміїного, поховали їхні мрії про нашу Одесу й коридори до незаконних анклавів, змусили другу армію світу панічно драпати на Харківщині, кидаючи зброю.
Доєднався до привітань і екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
двісті тридцять третій день захисників і захисниць України, бо всі ми згуртувалися проти ворожої навали. Відзначаємо, кожен на своєму місці. Робимо, що треба для перемоги і віримо у Зе Се У.
Борімося і поборемо. Слава Україні!
Та, мабуть, найбільшою подякою українським військовим є радісні очі людей, які зустрічають їх на звільнених територіях.
Дякую.
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую.
Пожалуйста, мої рідненькі, мої золоті. Ой, да я вас так ждала, кожен день плакала. Ждала вас.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.